Доброго ранку, діти! Познайомтеся, це дівчинка Оленка. Вона дуже поспішає до бабусі, але, побачивши перед собою не одну доріжку, засумнівалась, якою з них піти, щоб шлях був найкоротший, і звернулася до нас за допомогою. Діти, давайте допоможемо Оленці. А як ми дізнаємось, яка доріжка найкоротша? Спочатку вибираємо найдовшу полоску на наш погляд. Ось вона. Розправляємо її перед собою. Тепер із тих двох, що залишилися, беремо найдовшу і прикладаємо щільно до першої, підрівнюючи лівий край. Порівнюючи дві доріжки, ми бачимо, що друга коротша за першу, а значить, перша довша за другу. Останню доріжку викладаємо так само, як і попередню, підрівнюючи лівий край. Видно, що вона найкоротша. Отже, ми виклали три доріжки. Перша в нас вийшла найдовша, друга коротша, а третя остання найкоротша. Видно, що вона найкоротша, і Оленці треба йти по цій прямій доріжці. І ви, діти, запам'ятайте, що пряма доріжка найкоротша. Вдячна дівчинка запросила і нас до бабусі. І ми разом з нею підемо, провідаємо бабусю. А біля будинку нас зустрічають песик і котик. Скажіть, будь ласка, у кого з них короткі вуха, а в кого довгі? Так, у собачки довгі вуха, а в котика короткі. А хвостик у кого довгий, а в кого короткий?
Вірно, у котика довгий хвостик, а в собачки короткий. Дівчинка запросила нас у будинок до бабусі. Яка гарна кімната! Зверніть увагу на предмети. Що ви бачите? Як їх всі разом назвати одним словом? Вірно, це меблі, але кожен предмет має своє призначення. Ліжко призначене, щоб на ньому спали, відпочивали. Стілець для того, щоб сидіти на ньому. За столом їдять, спілкуються, працюють. Шафу використовують для зберігання речей. Бабуся дуже рада зустрічі з Оленкою і вдячна вам за допомогу. Любі діти, побудуйте дома із конструктора або з підручних матеріалів коротку доріжку для пішохода, а довгу доріжку для машини. Чекаємо від вас світлин. Дякую за увагу. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.